Мелодраматичний мюзикл «Знедолені» від учора тішить місцевих кіноманів. Великі екрани Черкас заполонили герої одноіменного роману Віктора Гюго. Рецензії на стрічку неоднозначні. Дехто з критиків називає фільм геніальним. Мовляв, і актори зіграли прекрасно, і пісні беруть за душу. До речі, в українському перекладі пісень не дублювали. Глядач може насолодитися оригінальним співом акторів. Вже зробила це Марина Лук'яненко.
Виставу «Знедолені» вперше на Бродвеї поставили тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І от уже понад два десятиріччя вона не сходить зі сцени та має неймовірний успіх. Цьогоріч британці відзняли за одноіменним романом Віктора Гюго ще й фільм. Стрічка «Знедолені» розповідає про життя каторжника Жана Вальжана, який виправився і став на шлях добра. Однак минуле продовжує переслідувати його. Дія відбувається на початку дев'ятнадцятого століття. У цей час Європа опиняється на порозі революції. Виконавцями головних ролей стали Енн Хетуей, Х'ю Джекман, Аманда Сейфрід. Компанію знедолених їм склали Рассел Кроу, Еді Редмейн, Хелена Бонем Картер, Саша Барон Коен і багато інших. Стрічці дісталися три золоті глобуси за кращий фільм-мюзикл, кращому актору – це Х'ю Джекман, та кращій акторці другого плану Енн Хетуей. Знедолених вже показали у Токіо та Нью-Йорку, де кіномани зустріли фільм бурхливими оплесками. Зустріч знедолених і українського глядача триватиме упродовж двох тижнів. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.